Привіт всім! Мене звати Володимир, я представляю компанію R B C Group і хочу поділитись нашим позитивним досвідом співпраці з діджитал-агентством Elit Web. Ми ай ті-компанія, що працює на ринку з дві тисячі восьмого року та реалізувала понад півтори тисячі успішних проєктів в різних галузях. Нам важливо розвиватись та зростати в клієнтах. Саме тому ми звернулись до Elit-Web за послугою S E O-просування, щоб залучати більше клієнтів через сайт. Elit-Web підкуповує своїм професіоналізмом та індивідуальним підходом до кожного клієнта. Починаючи з аналізу нашого сайту і завершуючи складанням детального плану просування, вони проявили високий рівень технічної експертизи та розуміння особливостей нашої галузі. Для розкрутки нашого сайту було обрано стратегію просування через блог. І тут один з ключових моментів – це підхід до формування семантичного ядра та оптимізації контенту. Нам було дуже важливо поєднати специфічні знання та досвід наших експертів з добре оптимізованим під пошук та зрозумілим для читача контентом. Так виникла ідея створення дійсно якісного експертного блогу, що міг би генерувати нам клієнтів. В результаті ми помітили значний ріст наших позицій в пошукових системах, що призвело до збільшення відвідувальності та покращення показників конверсії нашого сайту. Для України нам вдалося вивести більше двадцяти шести відсотків пошукових запитів в топ три та більше сорока відсотків в топ десять. Для Казахстану, Узбекистану і Азербайджану більше десяти відсотків запитів в топ три, до двадцяти п'яти відсотків в топ десять і близько сорока в топ тридцять. За час співпраці відвідувальність сайту зросла в чотири з половиною рази, і ми значно збільшили кількість отриманих заявок. Ми приємно вражені результатами та ефективністю співпраці з Elit-Web і радимо їхні послуги в сфері S E O-просування.